Білий дім б'є на сполох, а Європа рішуче занепокоїлась. Західні шпальти сколихнула новина про саміт Великої четвірки. Зустріч світових злидарів проходила у російському Фекалінську. На запрошення бункерного відгукнулись недообраний президент Білорусі, незмінний лідер Північної Кореї та ісконний союзник Кремля вождь Еритреї. На саміті діяли безпрецедентні заходи безпеки та новітня система пропуску. На порядку денному питання імпортозаміщення, економічної співпраці, розвитку технологій, зміни клімаксу та глобального отупіння. Лідер Північної Кореї Кон Чен И подякував союзникам за підключення країни до мережі інтернет. Усе фінансування проєкту взяв на себе російський провайдер «Неволя Кабель».
Тепер я зможу відвідувати пікантні сайти та дивитись фільми Нікіти Піхалкова.
Одне з ключових питань саміту G4 – ембарго на імпорт пепсі-коли та інших напоїв з американським газом. Натомість учасники розпочнуть будувати «Північний потік-3» для експорту російського Байкалу. А лідер Еритреї обіцяє поділитися розробками у сфері робототехніки, новітньою зброєю та сучасними технологіями, які так необхідні на болотах.
Да, будем помогать нашим русским братьям, русскому народу, чтобы они наконец-то поднялись с колен, чтобы они развивались, и у них было все так же, как и у нас, хорошо.
Ми завжди підтримуємо відсталі країни новітніми технологіями та допомагаємо з реформуванням рабовласницького сектору.
На тлі ескалації напруги із загниваючим Заходом світові злидарі створили новий оборонний союз ВАТО – військову авторитарну терористичну організацію зі штаб-квартирою у місті Пермь.
Мы создали свой союз.
Мені сказали підписати якісь документи, я це і зробив.
Атаковать, если треба.
Вже через 5 хвилин наше озброєння буде на болотах.
Всі обговорені питання були зафіксовані головним санітаром, який призначив індивідуальні курси лікування учасникам з'їзду. Наступний саміт G4 буде проведений під час весняного загострення.
Отдельно хочу поблагодарить союзников из
Я вдячний нашим союзникам з країн третього світу за всебічну підтримку. З такими друзями і вороги не потрібні.
До встречи в Гааге.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Гнилятин 24 та слідкуйте за нашими новими випусками.